Ось сезон сапання відкрито. Ось так виглядає часник, посіяний першого лютого. Ось такі бур'янці. Уже, уже перші листочки пускає, треба його цю нитку пошвидше висапати, поки не наробила біди, бо потім не встигну. Такий часничок уже у фазі виходу четвертого-п'ятого листка. Отако гарненький. Так, закінчили сапати. От такий результат. Дякую жіночки.